А ми зараз маємо змогу долучити речника командування Повітряних сил Збройних сил України, пане Юрію, Юрій Ігнат. Слава Україні вам! Розкажіть, будь ласка, от, умовно кажучи, що це було в Києві о 8-й вибухи, потім повітряна тривога. Все, що вам відомо станом на цю хвилину. Будь ласка, вам слово.
Ну, бачите, мабуть, варто розпочати. Все ж таки була нічна атака, були застосовані шахеди у кількості 31 одиниці з трьох різних напрямків. Це, власне, і Брянська, Курська область, також з Приморсько-Ахтарськ з Російської Федерації. Таким чином, противник запустив ще плюс різні типи ракет, це Х-59, Х-31, а також С-300. От така була нічна атака. Ну, на ранок вже ми бачимо несподівану атаку. Попередня інформація, це все ж таки була балістика. У Києві пролунали вибухи. Поки що немає інформації від місцевої військової адміністрації та від поліції, де саме, можливо, є якісь уламки чи якісь пошкодження. Очікуємо оперативної інформації від місцевої влади, але була робота протиповітряної оборони, відпрацювала ППО Києва по балістиці. Розуміємо, що по балістиці можуть працювати тільки визначені зенітні ракетні засоби. Ну, очікуємо зараз результатів від повітряного командування «Центр», які нам повідомлять, власне, які цілі були, можна буде уточнити і, власне, скільки цілей уражено.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, от поясніть нашим глядачам от цей момент, в яких випадках відбувається так, що ми спочатку чуємо вибухи, а потім вже лунає повітряна тривога?
Ну, бачите, ви, мабуть, таких випадків вже чули не раз, неодноразово їх бачили, публікували і так далі. Ми пояснювали щоразу населенню, що балістика є балістика. Балістика летить надзвичайно швидко і радіолокаційно вона не так помітна, як летять крилаті ракети. Балістика, до неї можна віднести і ракети С-300, С-400, Іскандер-М, ну а також аеробалістичні ракети типу «Кінжал». Ось, балістика летить по балістичній траєкторії, відповідно, від місця запуску, це може бути прикордонні області з Києвом, з Київською областю, мається на увазі, з Сумською, з Чернігівською областю, звідти саме може бути випущена лічені хвилини від пуску до саме прильоту чи, власне, попадання в радіус ураження нашої протиповітряної оборони. Саме тому і зараз триває повітряна тривога в трьох областях, тому закликаємо всіх Залишатись все ж таки в укриттях, небезпека не минула, ворог може завдавати і повторних ударів, як це неодноразово вже було.
А от зараз зафіксуємо момент нашого діалогу. У мене є ще продовження питання, але перед тим я озвучу інформацію від очільника міста Києва Віталія Кличка. Він пише в себе в телеграмі, що за інформацією на цей час сили ППО працювали поблизу Києва на лівому березі. В столиці викликів рятувальників наразі не було. Кілька викликів медиків, але постраждалих не виявили. Люди телефонували, почувши сильні вибухи. Тривога триває, залишайтесь в укриттях. Пане Юрій, повертаючись до нашого діалогу. Ви згадали так ви розказували про балістику, про принцип її роботи. І от якщо, умовно кажучи, от поясніть нам різницю ще от між балістикою. Так, є у нас, от ми згадали С-300, С-400, вірно? Це ж теж балістичні ракети, які росіяни застосовують не як ППО, а як для ударів по цивільних об'єктах. І є в нас в росіян ще «Кинджал», здається, так, балістика, якщо я не помиляюсь. А от в якому випадку, яка балістика небезпечніша, яка підступніша? От як їх розрізняють там повітряні сили, наприклад? Чи встигають оголосити, коли летить повітряну тривогу, коли летить «Кинджал» і коли летить там С-300, С-400? Тому що до Києва, якщо не зраджує мені пам'ять, там напряму від цього прикордоння, там десь в районі 200 кілометрів, здається.
Ну, дивіться, на самому кордоні ніхто не буде ставити там.
Ага.
Зрозуміло, так, що вони будуть виявлені. Мабуть, навіть прикордонники мають засоби спостереження, які можуть виявляти той чи інший рух ворожої техніки. Тому що якщо це балістика наземна, вона могла бути підтягнута в визначений район і, відповідно, замаскована, прихована і очікувати на команду, скажімо, її могли день-два тому десь вночі перемістити, так, і вона сиділа, та техніка, в засаді, так би мовити, і тоді вже була команда на тому, для того, щоб, власне, несподівано завдати удару для нашої протиповітряної оборони, зокрема. Щодо ракет, завжди оголошується, допустимо, східні та південні області, є там ракетна небезпека чи там загроза балістичного озброєння. Тож саме РСЗВ, той ж самий ГРАД, коли це теж подається повітряна тривога, він теж летить фактично по балістичній траєкторії. С-300, С-400 – це зенітні керовані ракети. Коли їх пускати не за призначенням по повітряних цілях, а по наземних, вони летять от по дузі так само і падає вниз. Це дозволяє їм збільшувати, ну, велику дальність, тому що по такій траєкторії можуть вони, скажімо, С-300 там, до 150 кілометрів навіть застосовуватися. Чим далі летить С-300, тим вона більш неточна. Якщо мова йде про десятки кілометрів, ще можна розраховувати на якусь точність. Але окупанти, в принципі, їм точність не потрібна, вони з дальніх з дальніх підступів завдадуть ударів. С-400 ще далі летить, ніж С-300, зрозуміло. Далі ракети «Іскандер-М», які балістичні, які застосовують, власне, з наземних установок. І не раз Київ був атакований саме цим типом ракет. В принципі, аеробалістична Х-47 «Кінжал» – це той самий «Іскандер», тільки повітряного базування.
Що важче виявляється?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про Х-47 «Кінжал», то це ракета, яку доставляє Міг-31К. Відповідно, коли МіГ злітає, у нас звучить тривога, значить, ми вже готові, так, до того, щоб, власне, відбити цей напад. Ось в тому то й різниця. Балістика, якщо є інформація у нашої розвідки, що там, в тому чи іншому районі розгортаються установки, які можуть запускати «Іскандери», чи то К, чи то М, то відповідно одразу буде превентивно запущено сигнал повітряної тривоги. І якщо є інформація від наших партнерів, а ми отримаємо таку інформацію теж, що готується ракетний удар, чи то РСЗВ, чи то С-300, чи то «Іскандери», теж оголошується повітряна тривога. Ну, на жаль, не завжди інформація така є. Зрозуміло, що ворог робить все приховано, намагається все робити так, щоб ми не дізналися. От і все.
Угу. А пане Юрію, і от, до речі, коротенько розкажіть, будь ласка, ви сказали, що певні тільки системи ППО можуть збивати балістику, так? От про Петріот ми вже знаємо, а от як САМП/Т, до речі, зарекомендував себе в цьому питанні?
Ну, САМП/Т зарекомендував себе, є вже збиті повітряні цілі. Я думаю, будемо ми оприлюднювати теж роботу цих комплексів. Немає поки що таких підрозділів вже, як зараз із Петріотом, так, але САМП/Т вже присутній в Україні, вже працює. Тактико-технічні характеристики цього комплексу дозволяють теж збивати балістику. Ну, поки що результатів по балістиці цього комплексу немає. Ми не можемо зараз говорити, де він саме знаходиться, на якому напрямку, але у нього є вже збиті повітряні цілі, і це дуже добре. І потрібно, ну, нарощувати співпрацю з нашими партнерами французькими, зокрема, які могли б нам давати більше цих систем. Я думаю, що в цьому напрямку працює керівництво держави.
Дякую. Дякую вам, пане Юрію, що оперативно долучились і зрозуміло пояснили. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.